Інституція громадських інспекторів з охорони праці профспілкової організації існує вже давно. Громадський інспектор з охорони праці – це особа, яка здійснює контроль за дотриманням роботодавцем вимог законодавства про охорону праці та створення нормальних та безпечних умов роботи. І здійснювати контроль і нагляд саме по своїх підрозділах в частині відповідності обладнання, приміщень, інструкцій, проведення інструктажів. Програма, яку нам розробила ен те це, включає одинадцять тем. Варто зауважити, що на одну із тем ми запросили для обміну досвіду начальника відділу служби охорони праці ве пе АРС, який нам розповів, як вони в себе роботу організовують. Практичні застосування робіт дуже цікаво, корисно для проведення навчання. За результатами нашого навчання, після теоретичної частини вся група пройде перевірку знань на КОС-автоекзаменаторі, отримують протокол перевірки знань, і ми видамо посвідчення про перевірку знань, які будуть говорити про те, що ці інспектора можуть виконувати свою діяльність.